У Брюховичах триває реалізація одного з найбільш очікуваних освітніх проєктів громади – добудова школи номер сорок один.
Центральний вхід до школи. По праву сторону від мене це є приміщення початкових класів, по ліву сторону приміщення п'ятих-одинадцятих класів старших. Ось. Позаду, позаду мене це є харчоблок.
Будівля школи вже готова на вісімдесят відсотків, а прилегла територія майже на п'ятдесят відсотків.
На об'єкті ми вже монтуємо стелі, світло, закінчуємо підлогу по, по кабінетах і виконуємо основні роботи по благоустрою. Ми підхопили цей об'єкт вже після довготривалої перерви. І тут у нас дві, ну, два типи складнощів, як то кажуть. Це, по-перше, те, що проєкт в нас вже йому майже десять років, і він кожні три-чотири роки трошки змінювався. І зараз ми вже рухаємося, ну, зі зміною майже всіх розділів.
Загалом нова школа матиме площу близько десяти тисяч метрів квадратних. Йдеться не лише про окремі блоки для початкових та старших класів, а й про адміністративні та навчальні приміщення, великий актовий зал, харчоблок для дітей, три спортивні зали. У планах будівництво окремого укриття не тільки для школярів, а й для мешканців Брюховичів. Школа матиме власну котельню і парковку. Відкриття нового корпусу є критично важливим для освітнього процесу в Брюховичах.
Наш навчальний заклад складається з чотирьох приміщень, де є багато труднощів. У нас немає спортивних залів, у нас немає актового залу, у нас немає харчоблоку в початкових класах. Вчителі змушені переходити з одного приміщення в інше приміщення, незважаючи на сніг, дощ, негоду. І це є, безперечно, великі труднощі. Мусимо складати відповідний розклад для того, щоб вчителі мали можливість і час перейти. Зараз у нас навчається п'ятсот учнів.
Будівництво школи стартувало ще у дві тисячі вісімнадцятому році з ініціативи тодішньої селищної ради. Після приєднання Брюховичів до Львівської громади у дві тисячі двадцятому році об'єкт передали в управління міста.
Це було вибор, змуровано каркас, і це було тільки дах. Далі вже отримали ми, ми далі утепляли фасад, далі доробляли дах, робили внутрішні роботи, монтували котельню. Тобто всі-всі-всі решта завершальні роботи робили ми. Тоді це були кошти місцевого бюджету, зараз ми маємо грантові кошти, це нас фінансує Міністерство розвитку. Відповідно, це йде співфінансування. Частина коштів йде від них, частина йде від нас. Це є і співфінансування від ПРООН.
Загальний бюджет проєкту перевищує двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Завдання міста, щоб діти змогли розпочати навчання у новій школі з першого вересня наступного року.